Вітаю, як вас звуть?
Мене звати Юлія.
Я там буду чути добре. Ви тут, у вас хтось в полоні, яка ваша історія?
В мене загинув чоловік на Бахмутському напрямку.
А ваш чоловік був в Азові?
3-я окрема штурмова бригада.
Ну, це досить потужна, одна з найпотужніших бригад.
Да, ветеранів, да, з ветеранів созданих типу Азову, да.
То він ще з 14-го на війні.
Ні, він пішов з першого дня війни, з 24 лютого, з нашими товаришами, з нашої компанії спільної.
Просто не був, ну, доти він не був дотичний до війни.
Взагалі ні.
Цивільний, так.
Цивільний, звичайно, він був спортсменом, Динамо дуже полюбляв, був околофутбольним хлопцем таким, фанатом, да, справжнім.
Фанатом, так.
І тому він з такими ж хлопцями, як і він, мотивованими, пішли в перші дні захищати нашу країну.
А як, коли він загинув? Ну, якщо
Він загинув 8 травня 2023 року.
це зовсім недавно.
Рік і 3 місяці вже так.
Як ви пережили, як ви переживаєте? Як
Важко, спочатку було важко, трошки їхала голова. Ми разом були 7 років, були вже одружені, з самої школи ми були разом, тому мені було важко. Але завдяки побратимам, всім рідним, котрі мене підтримують, завдяки навіть таким акціям, коли ти бачиш, що люди
хлопцям, так? Це не одна, так?
коли вони осознані, розуміють, що відбувається, небайдужі. Це дуже гріє душу навіть мені. Дивіться,
Боже.
в мене просто вон мурашки йдуть по шкірі.
Неймовірні акції, так.
Кожного разу. Мені дуже приємно, що є такі люди. Он хлопчикам по 16-15 років.
Дякую вам.
Он тут тому 15, тому 16.
Ага.
Вони ходять також на медичні всякі тактики, там вже тренуються, трошки розуміють, що може дійти час, звичайно ж.
Ага. Хочуть.
Не будемо оптимістами, так, і може статися кожного, війна стосується кожного, і вона може дійти до кожного, тому так.
Ось тут колись знаходилося посольство держави-агресорки. Зараз воно закрите. Час від часу активісти проводять тут різні мітинги. Сьогодні тут, на проспекті Повітряних сил, зібралися родичі наших військовополонених і просять повернути хлопців додому. Це дуже втішає та надихає, тому, друзі, виходьте, хто в Києві, приходьте на проспект Повітряних сил в знак наших пам'ять наших військовополонених.